В першому таймі не зовсім пішла гра е, в атаці, тому, на жаль, на жаль, команда суперників. Е, е, Наша помилка при стандартному положенні привела в тому, що ми прописали перший м'яч. Як кажуть, вони, вони грали були свої своїй і впали там в середній блок, десь нижній, і нам десь не вистачало майстерності е, там у другій, в третій зоні отримати е, м'ячі і десь. ...создавати моменти. Але в другому таймі, хлопці, я в цілому задоволеними за другий тайм, за те, що вони намагалися зрівняти рахунок і ...создавали тиск на ворота суперників, доставляли м'ячі, карний майданчик суперника. Було, було не пару непоганих моментів, на жаль, не реалізували. Пропочали м'яч на контратації. Все одно хочу подякувати хлопцям, що вони до кінця грали і намагалися зайняти рахунок, там, забити один м'яч. Також в тому моменті, що ми вже в кінцівки грали на одного гранця менше. І хлопці, хлопці молодці, я їм вдячний. Це футбол. Ми приймаємо. приймаємо і будемо аналізувати, будемо рухатись далі. Тому, тому так. Перше, хочеться подякувати хлопцям за хорошу концентрацію на ігру і відношення саме до гри, тому що в день ігри виїжджали, десь тяжковато було. Перші хвилини повністю перевага була на боці Буковини. 2 хороші голи забили зі стандарту, забив бац. І... Далі продовження видно, що було вони в три в п'ять захист три захисника перебудувалися. Відкривалися зони в боковини, два особливого захист із добре використав цей момент Пежинський, забили гол. Ясно, десь не в кінці матчу, десь не розконцентрація наших футболістів при своєму ауті. Ми отримали цей гол. в Загальному гра була цікава, надіюся, і вболівальникам цікава. І, Ясно ще раз хочеться подякувати хлопцям за відповідальність і за результат по грі.